Знаменитості борються з Sora таємними планами Amazon щодо автоматизації ChatGPT отримує браузер. Ера генеративного хаосу, чому OpenAI ризикує втратити довіру та як вижити в новій реальності. Це був гарячий тиждень для OpenAI. Схоже, що компанія, яка позиціонує себе як лідер інновацій у сфері штучного інтелекту, зіткнулася з лавиною критики, викликаною її новим інструментом Sora. Від обурення родини Мартіна Лютера Кінга до гнівних заяв Брайана Кренстона, Sora, схоже, спровокувала нову хвилю недовіри до генеративного ШІ. І якщо OpenAI не перегляне свій підхід, він ризикує втратити не лише свою репутацію, а й довіру, яку так важко завоювати. Як людина, яка активно стежить за розвитком технологій і використовує в своїй роботі інструменти штучного інтелекту, я визнаю, що я був у захваті і насторожений Sora. Можливість створювати реалістичні відео на основі текстового опису, безперечно, є проривом. Але водночас я бачив потенціал для зловживань, який цього тижня виявився цілком реальним. Неминучість хаосу, ціна свободи слова. Позиція OpenAI щодо безумовної свободи слова в контексті Sora здається мені наївною і, можливо, навіть небезпечною. Так, свобода слова є фундаментальною цінністю. Але де межа між творчістю та образою? Де закінчується право на самовираження і починається порушення прав інших? OpenAI заявив, що прагне дати користувачам змогу втілювати свої ідеї в життя, якими б дивними або незвичайними вони не здавалися. Однак, як ми бачили, ця політика призвела до створення вмісту, який є не лише неповажним, але й потенційно шкідливим. Використання подоби Мартіна Лютера Кінга молодшого для створення відео, які сатирують його спадщину, це не просто творче вираження. Це неповага до пам'яті великої людини та боротьби за громадянські права. Так само використання зображення Брайана Кренстона в контексті, який він явно не схвалює, є порушенням його прав контролювати свій публічний імідж. Більше, ніж просто неприйнятний контент, системна проблема. OpenAI намагається вирішити цю проблему, кажучи, що їй потрібно зміцнити огородження та видалити неприйнятний вміст. Але це лише поверхове рішення. Проблема не в окремих відео, а в самій системі, яка дозволяє створювати такий контент. По суті, OpenAI випустив у світ інструмент, який міг створювати реалістичні глибокі фейки без належного встановлення механізмів захисту від зловживань. Це схоже на ситуацію, коли виробник зброї випускає на ринок потужну зброю, не піклуючись про те, хто і як її використовуватиме. Я вважаю, що OpenAI має переглянути свою політику щодо Sora та запровадити суворіший контроль. Це може включати обов'язкова згода: перш ніж створювати відео з використанням зображення конкретної особи, ви повинні отримати її чітку згоду.
Фільтри вмісту, впровадження фільтрів, які автоматично блокуватимуть створення відео з образливим або дискримінаційним контентом. Система звітності, створення системи для звітів користувачів про відео, які порушують політику OpenAI. Прозорість, забезпечте прозорість того, як працює Sora та які заходи вживаються для захисту від зловживань. Вихід з кризи, від свободи до відповідальності. Я розумію, що OpenAI зіткнувся з дилемою. З одного боку, він хоче дати користувачам максимальну творчу свободу. З іншого боку, вона несе відповідальність за наслідки використання своєї технології. Я вважаю, що вихід із цієї кризи полягає в переході від безумовної свободи до відповідальності. OpenAI повинен визнати, що його технологія може бути використана для шкоди, і вжити заходів для запобігання цьому. Це не означає, що OpenAI має відмовитися від своїх інновацій. Натомість йому слід продовжувати розробку Sora та інших інструментів ШАІ. Але робити це потрібно відповідально, враховуючи потенційні ризики та вживаючи заходів для їх пом'якшення. Особистий досвід, роздуми про майбутнє генеративного ШАІ. Використовуючи Sora, я виявив, що спокуса створити щось провокаційне чи навіть образливе була досить сильною. Простий текстовий опис може призвести до відео, яке може бути сприйняте як зневажливе або навіть шкідливе. Цей досвід змусив мене задуматися про майбутнє генеративного ШАІ. Я впевнений, що ці технології будуть відігравати все більшу роль у нашому житті. Але я також вважаю, що нам потрібно бути обережними, щоб не дозволяти використати їх у шкідливий спосіб. Висновок: відповідальність і майбутнє ШАІ. Тиждень із Sora став тривожним дзвіночком для OpenAI та всієї індустрії генеративного штучного інтелекту. Це показало, що технології з величезним потенціалом можуть бути використані для шкоди, якщо не вжити належних запобіжних заходів. OpenAI має переглянути свою політику та запровадити суворіший контроль. Але відповідальність лежить не тільки на розробниках технологій. Кожен користувач має знати про потенційні ризики та відповідально використовувати ШАІ. Майбутнє генеративного штучного інтелекту залежить від нашої здатності збалансувати творчу свободу з необхідністю захисту від зловживань. Інакше ми ризикуємо створити світ, у якому правда та брехня стануть нерозрізненими, а довіра до технологій втрачена назавжди.